Доброго дня, шановні колеги, партнери. Сьогодні ми хотіли би поділитися з вами декількома кейсами про те, як програми BAS дозволяють організувати наскрізну простежуваність компонентів виробів готової продукції. Угу. І в першу чергу хотілося поділитися кейсом. Кейс компанії-виробник спеціальних автомобілів і спецтехніки. Якщо раніше наскрізна прослідувальність компонентів у виробі готової продукції було актуально в першу чергу для фармацевтичної та харчової промисловості, то останнім часом це дуже важливо для машинобудування, особливо для тих компаній, які працюють на забезпечення державних замовлень. Однією з таких компаній є компанія Validus Спецавто, і що було зроблено? Так історично склалося, що ця компанія до нас прийшла з програмним продуктом вже існуючим, це був BAS комплексного управління підприємством, і в процесі нашої співпраці було зроблено наступне. Дуже важливо було аналізувати собівартість випущеної продукції в розрізі кожного державного замовлення і більш того, в розрізі кожного ВІН-коду, тобто кожного автомобілю. В державному замовленні могло бути 10, 20, 30, там 5 автомобілів різних видів, і потрібно було контролювати собівартість не тільки в розрізі держпрограми держзамовлення, але й ще й окремого ВІН-коду. Для цього потрібно було забезпечити закупку та відокремлення облік, відокремлений облік запасів, тому що на спеціальні автомобілі ставляться спеціальні прилади, які мають свої серії, своє призначення. От, і в процесі виробництва відбувалося так, що деякі програми були призупинені в фінансуванні, і приходилось з одних автомобілів знімати прилади і ставити на інші, і це все потрібно було розуміти, де, на якому автомобілі, на якому ВІН-коді стоїть яке обладнання. Дуже важливо було аналізувати матеріали в незавершеному виробництві саме у розрізі призначень державних замовлень, тому що були конкретні вимоги в конкретних тендерах, по конкретних специфікаціях, який саме виробник, які саме прилади повинні були встановлені на тих чи інших автомобілях. І одною з такою важливою особливостю цього проєкту було те, що дане виробництво, воно довго тривале. Одне державне замовлення могло вироблятися там від 9 до 18 місяців. Тобто потрібно було кожен місяць відслідковувати незавершене виробництво і розподіляти загальновиробничі витрати на всі діючі непризупинені програми державних замовлень.
Ну і окремо потрібно було розподіляти загальновиробничі витрати тільки на ті державні замовлення, які в цьому самому місяці діяли, тобто які не були призупинені у фінансуванні, не відкладені, тобто не на всі програми, які є в незавершеному виробництві, а як я вже казав, що це довготривале виробництво від 9 до 18 місяців, то потрібно було забезпечити якимось чином адресний розподіл цих загальновиробничих витрат на тільки ті замовлення, які є в роботі. Так як програмний продукт, як я вже казав, історично так склалося, був вибраний не нами і до нас. От, до нас вже клієнт прийшов, і це, напевно, всі, хто займається впровадженням, всі партнери скажуть, що найкращий клієнт, який приходить після когось. Да? Він вже побачив, от, він вже щось зрозумів, він вже зробив якусь підготовчу роботу. От, тому, коли він до нас вже прийшов, ми не стали змінювати програмний продукт на той, який більше підходив, це BAS ERP, а вирішили вирішувати задачі поступово. От, і в результаті було доопрацьовано десь методологічно знайдена концепція, да, як це можна зробити за допомогою типового функціоналу BAS Cube, а десь були зроблені додаткові такі доопрацювання, точкові обробки, які дозволяли більш якісно і швидко заповнювати дані без якихось глибоких переопрацювань методології розрахунку собівартості, там, регістрів обліку. Тобто саме більш доопрацювання були направлені на те, щоб полегшити роботу обліковцям, які вносять фактичні дані. І було допрацьовано аналіз собівартості в розрізі кожної серії ВІН-кода спецтехніки, в обліку складських комплектів і з декількох компонентів з власними серіями, серійними номерами можна було зробити один якийсь новий компонент напівфабрикат зі своєю власною серією, тобто серія в серії, от, і виведення розгорнутої інформації, тобто дерева входження в комплектуючих з серійними номерами в готовий виріб. От, у вигляді паспорта одиниці техніки, який прикріплювався при випуску готової продукції кожної одиниці спецтехніки. Також в процесі було дороблено механізм демонтажу запасних частин з одних автомобілів, з одних держзамовлень на інші. От, тобто ті, які вже були встановлені, тому що, ну, зачасту буває так, що замовили там 10 пожежних автомобілів, туди потрібно там поставити сирени спеціальні, через якийсь час фінансування цього зупинилося і замовляють паралельно там 10 швидких, туди потрібні ті ж самі сирени. Для того, щоб забезпечити оптимальний рівень фінансових витрат і не перезатарювати склад, і незавершене виробництво, то ці сирени з пожежних автомобілів, умовно кажучи, знімались, ставились на швидкі, коли держзамовлення відновлювались, то до них докупалися нові. От, при цьому, що потрібно обов'язково було вести, це основною вимогою, це було вести в розрізі ВІН-кодів, на які ВІН-коди встановлені які прилади, яких серій, яких виробників.
Так як ці автомобілі проходили після виробництва перевірку і дефектовку перед прийняттям вже безпосередньо державою, то проводиться аналіз і був дороблений звіт, який дозволяє проаналізувати при виявленні певних дефектних компонентів, дозволяє виявити, які ще ВІН-коди потрібно перевірити і відкликати, або перевірити в незавершеному виробництві. І автоматизоване таке робоче місце відділу забезпечення з можливого пакетного формування замовлень постачальників під потреби відкритих державних замовлень. Ну, насправді такі робочі місця в програмних продуктах BAS, таких як КУП ERP, присутні для закупівельників, для виробництва, але даний замовник саме побажав це все звести в одну єдину такий арм, де б могли працювати з одного боку конструктора, які складають специфікацію, закупівельники, які безпосередньо організовують закупки, комірники, які визначають, під яке держзамовлення, які матеріали потрібно видати. Тобто це все три таких арми було зведено в один. Знову ж таки, це було зроблено у вигляді обробки, тому якихось концептуальних змін безпосередньо в саму конфігурацію не вносилось. От. І вже на останньому етапі було дороблено облік гарантійних та негарантійних ремонтів, тому що замовник не тільки виготовляє спецтехніку, але ще забезпечує її обслуговування і, відповідно, гарантійні та негарантійні ремонти. Ось як це виглядає безпосередньо в базі клієнта. Да, ми бачимо конкретну одиницю, конкретний ВІН-код, конкретну одиницю техніки. Бачимо, що таке держзамовлення було на 9 таких одиниць, 9 штук, і безпосередньо, що в цю одиницю входить. Передача матеріалів у виробництво згідно замовлення було забезпечено відокремлення забезпечення матеріалів під призначення, от, і введений серійний облік. В документи облік складські документи були також додана можливість ведення по серіям, і безпосередньо на слайді представлено структуру напівфабриката, коли у один напівфабрикат, який має власну серію, входять інші матеріали, які мають власні серії. Тобто ми можемо побудувати повністю все дерево входження серій, і таким чином організовується наскрізна прослідковуваність матеріалів у готовому виробі. Про процес демонтажу я вам розповідав. Так виглядає зняття, да, документ, який відображає зняття тих чи інших приладів з одиниці спецтехніки з розрахунком її незавершеного виробництва собівартості, да, тобто наскільки нам потрібно зменшити незавершене виробництво. І ось той арм, в якому працюють безпосередньо там 4 ролі, да, це конструктора, це закупівельники, це комірники і це за виробництвом. Вони можуть тут безпосередньо бачити потреби, забезпечувати під ці потреби, в тому числі відокремлено, і всі працюють в одному інтерфейсі, в одному робочому столі з розподіленням ролей і прав доступу. Для обліку гарантійних та гарантійних ремонтів був доданий для документа замовлення такий реквізит, як вид ремонту, і при забезпеченні гарантійних ремонтів відповідно списується на витрати, а не на собівартість. Безпосередньо відгук клієнта, що трошечки про нього розповім. Почали ми працювати в травні 2022 року, якраз після завершення активної фази військових дій під Києвом. От, і до нас він прийшов вже, ми були п'яті. Да? П'яті, до кого він звертався, прийшов з конкретними чіткими питаннями, там собівартість не закривається, там мінуси по матеріалах, от, і конкретною задачею там на 10 годин. Коли ми почали розбиратися, то перші півроку ми тільки наводили лад в тому купі, який клієнт нам надав, тому що півтора року безладу, ну, в хаосі не можна побудувати чогось гарного. З листопада місяця ми перейшли до того, що почали створювати нову методологію і доопрацьовувати систему. Зараз за півтори роки роботи ми використали приблизно 1800 годин робіт у клієнта, да, на доопрацювання і методологію. Система розширилась з 3 користувачів, до яких він нам прийшов, до 10 користувачів і клієнт-серверного варіанту. І роботи по вдосконаленню продовжуються, клієнт дуже якісно відгукується. І насправді ми би вибрали, якщо б це було з самого початку, ми би вибрали BAS ERP. Чому? Тому що саме в BAS ERP можна було це зробити з меншою кількістю доопрацювань і більшістю використання типового функціоналу. Про це доповіді будуть далі, наскільки BAS ERP можна впроваджувати без доопрацювань. От, але саме в цьому клієнті ми вирішували задачі не комплексно і одразу не бачили кінцеву мету, тому що він вже нікому не довіряв. От, а ми вирішували задачі поступово, послідовно, і таким чином я хочу сказати, що навіть на BAS Cube можна організувати повноцінну ERP-систему, якщо там немає якихось передумов, да, для того, щоб використовувати саме BAS ERP, а це безпосередньо диспетчеризація виробництва і ті доповіді, які ви чули переді мною. Які ж є переваги у BAS ERP? Формування замовлення на виробництво на підставі замовлення клієнта – це того, чого немає в нас в BAS Cube, і завдяки цьому можна було б уникнути ряду доопрацювань, які ми зробили в кубі. Аналіз собівартості в розрізі серії призначень замовлень на виробництво. Знову ж таки, те, що нам прийшлось трошки допрацьовувати у вигляді звітності, в самому BAS ERP вже було реалізовано і можна було б використовувати як базу. Автоматичне розукомплектування готових виробів на напівфабрикати, деревовиробу, це Знову ж таки, той функціонал, який не реалізований в BAS Cube, але в BAS ERP, можливо, його було б використовувати. Забезпечення потреб більш досконале, більш якісне реалізовано в BAS ERP, а в BAS Cube нам прийшлося реалізовувати своє власне робоче місце. Чому я вам взагалі розповідаю про переваги BAS ERP? Тому що останнім часом ми впроваджуємо BAS ERP для компаній, які працюють на оборонну здатність, підвищують оборонну здатність України. Я не можу назвати ці назви компаній, тим паче навести там слайди, які ми там зробили впровадження, але воно все стосується саме наскрізної прослідковуваності, тому що вони всі працюють на держзамовлення, це виробництво дрони, реби, прилади. От, і саме за допомогою BAS ERP ці впровадження вони дозволяють і контролювати граничну норму націнки, яка є обов'язковою для держзамовлень, і наскрізне прослідковуваність, і взагалі автоматизовувати не тільки факт і облік виробництва, але і управління виробництвом і забезпечення матеріалів під конкретний етап. Це те, про що трошечки раніше там розповідала Олена Обрашина сьогодні. Також в BAS ERP є ряд функціоналу, який можна використовувати для розвитку. Це функціонал передачі на відповідальне зберігання. Його явного немає, але трошечки подумавши, можна придумати методологію, як це можна реалізувати. Ну і серійні номери дозволяють організовувати сервісні відділи, які, як правило, в таких компаніях завжди присутні, які займаються виробництвом дронів, ребів і інших приладів для оборонки. Як висновок, ми хочемо сказати, що яка б не була у вас програма BAS, от, ми завжди виходимо від потреб, і в будь-якій програмі можна знайти той функціонал, який допоможе підприємству працювати ефективніше. І наша компанія СОФТКОМ завжди готова допомогти знайти такі рішення, які б найкращим чином відповідали потребам вашого обліку і управління. Дякую вам за увагу.